Микола Тищенко.
Що таке? У нас трьохсотий, да, ви кажете?
У нас трьохсотий. Я так розумію, що він таким чином, типа, вітає Одесу з днем народження. От, у нас трьохсотий. Миколу Тищенко було поранено. Я думаю, що Тищенко такий: кохана, тільки не переживай.
Я просто в шоці.
Та що таке, Микола, що трапилось? Кохана, неси бинти. Що таке, Микола, що? Неси бинти, мене потрібно перев'язати. Микола, та що трапилось вже, скажи, де, де тебе поранили? Бачиш, що це? Комар вкусив.
Та-та-та, я хотів сказати, да, що комар кусив. От. Давай поцілую, все пройде. Та? Так, а, так, а, так, а, що, так, а що сталося насправді?
І потрібно сказати, брали кров з вени, і е, пластиря не було, тому замотали бінтом.
Це реально така історія? Ні.
Ну, така версія Василя Кручака.
Ні-ні-ні, так, а, а, а взагалі ніхто не знає, він просто з'явився, да, отак.
Ніхто не знає. Просто він, може він лікоть розбив,
А може він дорогу просто так замаскував?
може він їхав на велосипеді та впав.
Ага.
І потрібно було, а, а перед цим ворог намастив асфальт отрутою.
Так, що ж ще це може бути?
От, що це може бути?
Е, можливо, там татуювання у нього. Ну, Коля, він же ж, він такий дятел, що міг там, в принципі, зробити букву літеру Z. <laughs> А чому Z? А чому Z? Ну, тому що здорово. <laughs> Я не знаю.
Тому що, тому що здоров.
Да, або здоров.
Я здоров, каже Микола Тищенко. От така от історія. Е, я рекомендую.
Я думаю, що за цією логікою у нього мав би бути ще перемотаний копчик.
А я вважаю,
Тому що, тому що метелик сам себе не наб'є.
я вважаю, що Миколі Тищенко потрібно, знаєте, що перемотати? Голову, як щорс.
Ага, голова пов'язана, кров на рукаві.
Кров на руку замотати, коротше, тут і кров'ю так намастити десь тут, от, що нібито в голову його поранено. Тим більше, що це правда. Миколу Тищенко поранено в голову, але, скоріш всього, при народженні. Оце трапилось, коли необережна медсестра.
Я б сказав би навіть не так, я б сказав би ембріональна травма ще.
Як так можна?